Міністр освіти і науки України Сергій Квіт розповів, як планує реформувати галузь освіти. На зустрічі з педагогами у Житомирі він визначив три складових – законопроект про вищу освіту, середню освіту та про науку і наукову діяльність. Що стосується школи, то в першу чергу Сергій Квіт зупинився на питанні підручників.
Підручники, які зараз ми маємо друкувати, вони перемогли в так званих конкурсах і вони є неякісними. З одного боку, нам треба на 1 вересня видати готові нові підручники, з іншого боку, це дуже часто не дуже добрі підручники. І чому ми повинні вкладати в них державні кошти і продукувати те, що завідомо неякісно? Ви знаєте ці скандальні історії, там є підручник з математики, який має понад 100 помилок.
З метою вирішення цієї проблеми при міністерстві планують створити спеціальний орган – громадську раду, яка буде рекомендувати підручники для шкіл. Також Міністерство освіти відмовляється від грифування книжок. При університетах ці повноваження передадуть до вчених рад. Та найважливішим завданням, за словами міністра, все ж є реформування вищої освіти. Структура наших вузів не відповідає умовам сучасності, коли понад 50% діяльності університету займає наукові дослідження, навколо яких організовується навчальний процес.
Наші випускники, вони дуже конкурентоздатні, вони дуже сильні, але наша система освіти, вона доволі, доволі відстала. Тобто наші випускники часто знають і вміють те, чому їх не вчать в університетах, у вищих навчальних закладах. І коли вони продовжують своє навчання на Заході, в якихось дуже відомих престижних університетах, вони там страшенно конкурентоздатні.
У реформуванні вищої освіти, за словами Сергія Квіта, є три найважливіші аспекти.
Перше – це запровадження університетської автономії. Друге завдання – це інтеграція науки і освіти, про що я почав говорити. Тобто нам треба інтегрувати, зблизити систему Національної академії наук і університетську систему. Вони не можуть бути окремо. І як це зробити? Це дуже непросто, дуже непросто, тому що є певний консерватизм з обох боків, але ми якимось чином рухаємося в цьому напрямі. І третя складова, що треба зробити в реформуванні нашої вищої освіти, це англійська мова. Без англійської мови немає ніякої науки зараз і ніякої освіти.
Закон про вищу освіту вже провели у першому читанні і цього тижня сподіваються, що проведуть і в другому. Сергій Квіт переконаний, він може повністю змінити ситуацію у вищих навчальних закладах.